Я пам'ятаю часи, коли люди виходили з дому без електрики, без акумулятора в кишені, без кабелю, що плететься змією до розетки, без голосу штучного інтелекту у вусі, що питає, чим я можу допомогти. Я пам'ятаю руки вільні, очі ще не прикуті до скла, тоді ще було не соромно дивитись в обличчя перехожому, бо ми не шукали сповіщень у людях. Зараз я носій, розетка моя церква, зарядка мій ритуал. Я не виходжу з дому, я виходжу з-під зарядки. Блютуз-навушники стікають потом батареї, смартфон тримає мій мозок у теплій клітці, павербанк – мій апендикс, що виріс із технологічного страху залишитись на самоті. Навіть сигарети тепер електронні, навіть втеча тепер через ю ес бі. Це перетворення не революція, це повільна гниль, тепла, комфортна, з пуш-повідомленнями про розпродаж. Ми не прокинулись, ми заснули ще глибше, згодились на в'язницю, бо вона мала Wi-Fi. Я довго сидів у кріслі, зручному, як домовина, з підставкою для попільнички, натискав далі, окей, згоден. І не читав, бо читати означає брати участь, а я просто хотів, щоб мене лишили у спокої. Windows – це не система, це держава. Все працює, все ніби логічно, чисто, але ти нічого не контролюєш. Ні себе, ні простір. Це як державна лікарня, ти отримуєш опіку, але з кожною ін'єкцією втрачаєш себе. Оновлення приходили вночі, мов урядові укази, що набирають чинності, поки ти спиш. Антивірус стежив мовчки, драйвери з'являлись із туману, і вся система дихала так, наче це вона тебе носить, а не ти її. Я був у теплі під ковдрою, але під ковдрою камери, і з кожним згоден я погоджувався на щось більше, ніж умови користування, на відмову від свободи в обмін на комфорт. Я не пам'ятаю, коли втратив себе, можливо, коли вперше відкрив Edge і не зміг його закрити. Браузер без виходу, символ доби, де за замовченням стало формою покори. Але щось у мені почало свербіти. Не в тілі, у свідомості, сумнів, біль, думки, свербіж розуміння, що я не господар. І тоді я побачив не дівчину, не мрію, не рекламу. Він мовчав, він нічого не обіцяв, не ставив питань, не пропонував Candy Crush при запуску. Його ім'я було Linux. Встановлення було схоже на обряд, чорний екран, розділи диску, мов шрами на плоті. GRUB, обличчя без емоцій, але з глибиною. Ніякого привітання, тільки я і система, без масок. Перший запуск, мов потрапляння в кімнату, де повісився дизайнер. Нічого зайвого, нічого красивого, тільки термінал, тиша і виклик. Тут нічого не злітає з коробки, тут немає помічника. Хочеш звук – встанови, хочеш драйвер – знайди, хочеш гідності – зароби. Linux не для всіх, не тому, що складно, а тому, що він не робить вигляд, що ти особливий. Він не обслуговує тебе, він дає інструменти і каже: роби сам або йди геть. Тут немає патерналізму, тут немає ілюзії безпеки, ти не споживач, ти учасник, ти винний у всьому, що сталося, але й заслуговуєш на все, що полагодив Коли щось не працює, це твоя провина. Коли запрацювало, це твоя перемога. Тут комп'ютер не пристрій, це камінь, із якого ти вирізаєш себе сам. Тепер я дивлюсь на системний монітор, як на рентген. Я знаю, що їсть мій процесор. Я знаю, чому вентилятор кричить. Я знаю, коли щось лізе в мережу і хто. Мій комп'ютер більше не жертва і не Бог. Він моя майстерня, моя тюрма, моя свобода. Так, це незручно, але зручність — це в'язниця з підсвіткою. Комфорт — це сон без сновидінь, а свобода — це біль, помножений на волю. Іноді я дивлюсь на свій комп'ютер і бачу не монітор, а уламок дзеркала, в якому я знову став людиною. Я вже не користувач.